Доброго дня, юні чарівники та чарівниці! Вітаю вас на нашій інтерактивній квест-презентації в стилі Гоґвортсу. Будьте уважні, спритні та готові проявити всі свої знання та вміння. Ось правила вашої пригоди. Розподіл на факультети. На початку ви потрапите під розподіл. Обраний факультет стане вашою командою, і всі бали, які ви заробите чи втратите, впливатимуть на успіх вашого факультету. Карта і завданняПеред вами відкривається магічна карта з пронумерованими дверима. Кожні двері приховують завдання. Ви можете обрати будь-які двері та перейти до виклику. Оцінювання завдань. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте певну кількість балів. Якщо не встигнете чи не дасте відповіді, з вас зніматиметься один бал, тож будьте швидкими та точними. Повернення до карти. Після виконання завдання ви повертаєтесь на карту за допомогою активної кнопки у вигляді карти. Але пам'ятайте, завдання, яке ви вже пройшли, стане недоступним, двері зачиняються назавжди. Час – найцінніший ресурс. Кожне завдання має бути виконане за визначений час. Якщо час спливає, бал знімається автоматично. Перемога факультету. Виграє той факультет, який набирає найбільшу кількість балів за всі раунди. Тож пам'ятайте, кожен ваш успіх чи невдача впливає на команду. Руханка для енергії. Щоб ваші пригоди не втомили нас, у грі передбачена руханка, яка підбадьорить нас. Кожен учасник отримає додаткові бали за активну участь у руханці, що додасть вам енергії та бадьорості на наступні виклики. Нехай ця подорож буде не лише викликом, а й розвагою. Бажаю вам удачі і нехай переможе найгідніший.